Рівень води у деяких населених пунктах Черкаського району знизився, але загроза підтоплень залишається, пояснюють рятувальники та керівництво області. Це залежить, зокрема, від роботи каскаду ГЕС, тобто чи справлятиметься система скиду з об'ємами води. Ще однією проблемою водопілля є матеріальні втрати виробничих і приватних господарств. Про наслідки весняного паводку далі в сюжеті. Одне із сіл Канівщини, розташоване на лівому березі Дніпра, кілька днів тому буквально пішло під воду. Дорогами можна було пересуватися хіба що на човнах. Працівники цієї бази відпочинку не на камеру розповідають про наслідки водопілля.
Оце мій комендантський будиночок.
Це він затоплений, ви якось Трошки стекло, да?
Вже стекло немного.
Вода зірвала люки, підтопленими опинились майже всі будівлі, а кілька секцій металевої загорожі взагалі знесло. Каналізаційна система не працює, опалення теж, адже система обігріву під'єднана до електромережі. Сезон відпочинку зірвано, додають працівники бази відпочинку. Кілька замовлень вже скасовано. Як бути далі, невтямки. Рятувальники кажуть, рівень води залежить від роботи каскаду ГЕС. Дані оновлюються раз на кілька годин.
Пересувний пункт управління здійснює цілодобовий моніторинг. Раз в 4 години ми орієнтуємося, які відбуваються скиди з Кременчуцького водосховища, з Канівського водосховища, як працює Канівська, Кременчуцька ГЕС. І ми миттєво реагуємо на ті виклики, які у нас трапляються.
Один із варіантів – укріплення берегової лінії. Так, в одному із населених пунктів, що постраждав від водопілля, вибудували дамбу, аби не допустити повторного затоплення приватних садиб.
Пересипаємо піском, який буде із цієї сторони затримувати воду.
У головному управлінні ДСНС пояснюють, ситуація трішки покращилась, рівень води знизився. Для рятувальників роботи додалося.
Підрозділи ДСНС працюють зараз в першу чергу це на оперативне реагування, де є можливість, відкачуємо воду, де ще є необхідність, надаємо допомогу населенню. Евакуацію сьогодні вже не проводили, тобто в цьому не було необхідності. Укріплюємо ми, є пару місць, які згідно планів можливого підтоплення є небезпечними, і враховуючи, що можливий підхід води, ми їх трохи укріплюємо мішками з піском.
Допомагають ліквідувати наслідки водопілля колеги з західних областей. Рятувальники додають, небезпека підтоплень залишається для кількох населених пунктів, розташованих на лівому та правому березі.
Що вода підходить, відповідно, їх техногенно регулюють скиди, які здійснюють електростанції, це контролюється гідроенерго, тому можливі ще певні зміни до кінця водопілля.
До кінця квітня рівень води може підскочити ще на метр півтора, прогнозують спеціалісти. Вже підтоплені близько 40 будинків та 470 гектарів сільськогосподарських угідь. Поки власники приватних домоволодінь та бізнесу рахують збитки, керівництво області заспокоює: державним підприємствам все відшкодують.
Наразі поступають тільки одиночні звернення певних домогосподарств з скаргами щодо того, що там постраждало. Відповідно до визначеної постанови Кабінету міністрів, державні підприємства, які попадають під такі збитки, вони компенсуються на рівні держави.
Приватні домогосподарства, звичайно, відповідним чином будуть компенсовані уже місцевими громадами. До цього ми всі теж були готові.
Матеріально-технічні ресурси для відновлення приватних домоволодінь отримали від Червоного Хреста. За період водопілля довелося евакуювати 20 осіб у визначені пункти евакуації. У разі потреби там готові прийняти більше постраждалих. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».